Речення, яке означає, що вашим стосункам точно настав кінець. Мене звуть Аліна Татару, підписуйся на мій TikTok та Instagram аккаунт, якщо тобі цікава психологія відносин. І так, речення, яке означає, що вашим стосункам точно настав кінець. Ви можете тішити себе надіями, що, мовляв, йому потрібен час розібратися у відносинах, але насправді людина говорить це речення тільки тоді, коли хоче подивитися щось цікавіше на стороні і завжди мати можливість повернутися до вас назад. Якщо ви ще не здогадалися, як звучить це речення, то це речення звучить саме так. Давай візьмемо паузу у наших стосунках.